Понад дві сотні дронів, сім мавіків, екофлоу, генератори, радіостанції та старлінк. Івано-Франківська міська тергромада передала чергову допомогу військовослужбовцям, які воюють на Донецькому відтинку.
Будемо в тих частинах, де служать івано-франківці, тих, ті частини, які умовно прописані і базуються в Івано-Франківській області. Щодо того, що ми веземо. Веземо, звичайно, те, що саме потрібно хлопцям, тобто те, що приходило в листах-заявках. Так, в загальному можу сказати, що це є дрони, це є як дрони «Мавіки», так і безпосередньо дрони еф пі вішки, ну, дрони «Камікадзе». Також веземо устаткування, можна так сказати, засоби зв'язку, в тому числі і засоби супутникового зв'язку, це те, знову ж таки, що потрібно.
Маршрут на схід завжди непередбачуваний та критичний. Попри ворожі обстріли населених пунктів, де пролягав запланований рух, групі вдалося дістатися до кожної бойової бригади та підрозділу.
Дякуємо територіальній громаді Франківщини за сильну допомогу для нас. Має бути надійний тил, щоб був надійний захист спереду на фронті. Без тилу, як то кажеться, не буде так само перемоги. Мусимо працювати в одній команді, в єдиній системі. Дякуємо за ці дрони. Будемо їх використовувати якомога краще для того, щоб нищити противника і берегти тил, так, щоб зберегти всю нашу Україну.
Це була одна із найдовших поїздок представників міської тергромади. Було заплановано відвідати та передати допомогу більшій кількості військових підрозділів, де служать мешканці Івано-Франківської ем те ге. Зараз усе, що необхідно для боротьби та захисту, уже активно використовується у бою.
Були в сто дев'ятому батальйоні десятої гірсько-штурмової бригади, були в танковому батальйоні нашої десятки едельвейсів. Також передали допомогу для сто восьмого батальйону десятки. Також були в сорок другій бригаді, зустрічалися з командуванням. Також віддали допомогу нашим артилеристам сорок п'ятій артилерійській бригаді, Карпатській Січі, нашому сьомому батальйону. Ну, старалися максимально зустрітися, подякувати, передати допомогу, поспілкуватися.
Наразі військовослужбовці отримали три тисячі дронів від Івано-Франківської ем те ге. Ще на тисячу летючих камікадзе оголосили черговий тендер. Загалом до кінця цього року громада передасть на потреби війська десять тисяч еф пі ві-дронів для ефективної ліквідації російських окупантів. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.